Привіт, друзі! Сьогодні говоритимемо про тему, яка може здатися дрібницею, але насправді має величезне значення. Мова піде про те, чому українським стрімерам не варто користуватись російською локалізацією в іграх. Так, навіть якщо немає української. Так, навіть якщо ви звикли до російської. І так, навіть якщо глядачі просять. Чому це важливо? Бо мова – це не лише спосіб спілкування, це маркер ідентичності, інструмент впливу і навіть зброя. Особливо зараз, у час, коли Україна веде боротьбу не лише за території, а й за культурний простір. У кожному стрімі, у кожному виборі мови, інтерфейсу є позиція, усвідомлена чи ні. Це відео не про засудження, це про розуміння. Ми поговоримо про те, що таке локалізація і чому вона важлива, який стан справ із українською мовою в іграх, чому російська досі домінує і як це змінюється, як стрімінг впливає на індустрію і на те, які мови додаються в ігри. Наведемо статистику, приклади і зруйнуємо кілька міфів. Наше завдання показати, що кожен стрімер, кожен геймер, кожен із нас може змінити ситуацію, бо ігри – це не просто розвага, це медіа, це інструмент впливу, і саме тому так важливо, яку мову ви обираєте. І взагалі, це їх свідомий вибір, чи вони просто не знають про альтернативи та відповідальність. Забіжу наперед, сказавши, що це дійсно їх свідомий вибір, і ось найцікавіші тези, які мені доводилось чути. Я не перестану використовувати російську, доки розробники офіційно не почнуть додавати українську. Одразу дам відповідь: вони не почнуть, бо не відчуватимуть прибутку від цього кроку. А якщо до вас на дворі підійде людина і заговорить російською, ви розвернетесь і підете від неї? Моя відповідь така. Мені не важливо, як заговорить одна рандомна людина. Мені більш важливо, що публічна персона оприлюднює це на десятки, сотні чи навіть тисячі глядачів, роблячи це явище абсолютно нормальним. А тепер ходімо розбирати все по тезам. Що таке локалізація і чому це важливо? Локалізація – це процес адаптації гри до певного мовного та культурного середовища. Вона включає переклад інтерфейсу, субтитрів, озвучення, а також враховування культурних особливостей гравців. Існує кілька рівнів локалізації. Інтерфейсна – переклад меню, налаштувань, худ-елементів. Субтитрована – інтерфейс плюс переклад діалогів у вигляді тексту.
І повна – усе вище згадане плюс дубляж. Чому це важливо? Бо мова інтерфейсу впливає на зручність гри. Бо субтитри – це не просто переклад, а доступ до сюжету, гумору, нюансів. А дубляж – це емоція. Саме локалізація дозволяє гравцеві повністю зануритись в ігровий світ. Це важливо і для дітей, і для дорослих, які не володіють іноземними мовами. Погляньмо на приклади. The Witcher три має повну польську локалізацію. Assassin's Creed підтримує французьку, німецьку, арабську. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім вийшов із українськими субтитрами, і це стало подією. Кожна з цих мов має мільйони гравців, але не більше, ніж українська. Вони домоглися підтримки, бо їхній ринок показав попит. Українська мова в іграх та на якому місці ми зараз. У дві тисячі двадцятих роках ми спостерігаємо зростання уваги до української мови в ігровій індустрії. Компанії, які додають українську, зростають у числі. сі ді Projekt Red додали українську у вигляді субтитрів в Cyberpunk. Українська студія Frogwares випускає свої ігри Sherlock Holmes з українською локалізацією. Студії все частіше анонсують українську локалізацію як частину запуску гри. Окремо хотілося б згадати декілька локалізаційних спілок, як офіційних, так і волонтерських. Це спілки Мастодонти з Шлях би траф, Unlock Team, так і невеличкі команди по типу Солов'їна команда, Logika Localization Team, Народний переклад, Невеличка українізація ігор та Ліниві ШІ. Всі вони створюють переклади для десятків ігор, і вони користуються популярністю людей, але, на жаль, не всіх. Хорошим прикладом позитивної динаміки є повний дубляж Metro Exodus, субтитри в Sherlock Holmes The Awakened, а також повний переклад разом з дубляжем Stalker два. Кожна така гра – це крок уперед. Російська локалізація та чому вона досі існує. Російська мова довгий час була домінантною в ігровому просторі на теренах колишнього ес ер ес ер. Це спадщина ще з часів піратських дисків і перших локалізацій двохтисячних. Компанії орієнтувались на РУ-регіон, не враховуючи внутрішню різноманітність. Навіть зараз, попри санкції, деякі компанії продовжують додавати російську, бо ринок великий.
Але ця ситуація змінюється. Після дві тисячі двадцятого року більшість міжнародних компаній припинили продажі в Р Ф, що різко зменшило статистику використання російської. Наприклад, Blizzard, E A, Sony, Microsoft. Усі або вийшли з ринку Р Ф, або обмежили діяльність. Попит на російську мову падає, а от на українську зростає. Стрімінг – це частина медіа. Стрімінг – це нове телебачення. Тисячі людей щодня дивляться, як інші проходять ігри. І в цьому середовищі вибір мови особливо важливий. Стрімери не лише грають, вони формують культуру. Коли глядач бачить, що гра йде українською, це стає нормою. Коли чує українську мову, вона звучить природно, приємно. І навпаки, коли стрімер з України грає російським інтерфейсом, це сприймається як щось автоматичне, ніби інакше не можна. Є багато українських стрімерів, які вже перейшли на українську повністю, від мови спілкування до інтерфейсу. І це дає результат. Вони створюють свою аудиторію, отримують підтримку і, найголовніше, показують приклад. Яка зараз статистика ігор з українською локалізацією? Згідно з аналітикою SteamDB, у дві тисячі двадцять другому році українську мову підтримували приблизно сто сімдесят ігор. Уже в дві тисячі двадцять четвертому понад чотириста. У джі о джі ситуація схожа. Дедалі більше студій додають українську, принаймні у вигляді субтитрів. Epic Games також почав включати українську в описах деяких тайтлів. Це не випадковість, це результат дії спільноти, відгуки в Steam, листи до розробників, популяризація україномовного контенту. А ще це результат війни, яка змусила багатьох переосмислити свою культурну ідентичність. Розробники відстежують, якою мовою користуються гравці. Steam, наприклад, має статистику мов інтерфейсу. Якщо ти обираєш українську, це враховується. І коли таких користувачів стає більше, видавці бачать сенс вкладати в гроші в локалізацію. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках українська стала помітнішою не лише в інтерфейсах, а й у маркетингових матеріалах. Це значить, що мовна політика працює. Але щоб вона працювала ще краще, нам треба бути активними користувачами саме української. Як використання російської шкодить українській? Мовна нейтральність – це міф. Коли українець обирає російську локалізацію, він не просто нічого не вирішує, він укріплює позиції російської. Алгоритми Steam, Epic, Ubisoft Connect та інших платформ не знають про політичні контексти. Вони бачать лише цифри, скільки гравців використовують яку мову.
Тобто, коли ти граєш з російським інтерфейсом, платформа думає, що російський ринок живий, активний, вигідний, а український ні. Як результат, українську не додають. Чому? Бо немає попиту. Це замкнене коло. Люди не обирають українську, бо її немає, а її не додають, бо люди її не обирають. Розірвати це коло можна лише дією. Треба обирати українське, навіть якщо воно недосконале, бо кожен клік – це голос. І ще одне. Російська мова – це елемент культурного впливу Р Ф. У час, коли ми воюємо на всіх фронтах – інформаційному, культурному, мовному, будь-яка підтримка російської мови в медіа та ігровому просторі грає на руку агресору. Найпопулярніші варіанти відповідей, чому деякі стрімери обирають саме російську локалізацію. Є кілька типових аргументів, які можна почути від українських стрімерів, що використовують російську локалізацію. Немає української. Так, не завжди є. Але це не виправдання. Якщо є англійська, краще її, ніж російську. Так, ти хоча б не підтримуєш статистику ворога. Звик до російської. Ми всі колись звикли, але звички можна змінювати, особливо коли це має сенс. Глядачі просять російську. Аудиторія – це результат твого вибору. Коли ти транслюєш українською, до тебе приходять глядачі, яким це цікаво. Я аполітичний. У дві тисячі двадцять п'ятому році бути аполітичним – це або сліпота, або лицемірство. Вибір мови – це вже політика. Я не закликаю до цькування стрімерів, але закликаю до відповідальності. Якщо ти створюєш контент, ти впливаєш на глядача, і варто задумуватись, який сигнал ти подаєш. Які наслідки це несе для індустрії. Локалізація коштує грошей. Компанії витрачають на неї десятки тисяч доларів, але витрачають лише тоді, коли бачать сенс. Польська, чеська, турецька локалізації є в більшості трипл ей ігор, бо ці ринки показують чітку мовну ідентичність. Польща – приклад для наслідування, там майже всі стрімери транслюють польською. Навіть якщо знають англійську, вони не соромляться мови і в результаті мають десятки повністю локалізованих ігор. Те саме з чехами і турками. А тепер уяви видавця. Він дивиться на статистику по регіонах. Україна. Багато гравців, але шістдесят відсотків з них використовують російську мову. Який висновок? Що краще зробити російську локалізацію і все?
Так, ми самі ж блокуємо шлях українській мові в іграх. Що ми можемо зробити і як на це впливати? Кожен із нас може вплинути на ситуацію ось як. Використовувати українську в інтерфейсі, навіть якщо вона недосконала. Алгоритми це бачать. Якщо української нема, обирай англійську. Так ти не підсилюєш статистику ворога. Пиши відгуки в Steam та на форумах з проханням додати українську. Це працює. Підтримуй фанатські переклади. Вподобайкою, донатом, поширенням, будь-як. Головне, щоб більше гравців дізнались про них. Дивись стрімерів, які грають українською. Підтримуй їх. Це стимулює інших робити так само. Долучайся до спільнот перекладу, які були перераховані раніше, вони завжди потребують волонтерів. Якщо ти стрімер, блогер або просто контент-мейкер, то створюй контент українською. Навіть якщо це маленький канал, це все одно вклад. Тож, у висновку я закликаю вас, друзі, час обирати свідомо. Якщо ви стрімер, блогер або просто гравець, ваш вибір має значення. Так, можливо, вам зручніше російською, так, можливо, звичніше. Але зручність не виправдання, коли на кону стоїть культурна ідентичність. Кожен ваш стрім, кожен вибір мови в налаштуваннях – це вклад у майбутнє. Якщо ви хочете, щоб українська з'явилась у нових іграх, обирайте її. Якщо її немає, дайте знати, що ви її чекаєте. Якщо маєте сили і бажання, долучайтесь до створення українізації. Бо мова – це не просто інструмент, це символ, це фронт. Ігровий фронт теж важливий. Бо культура – це те, за що ми боремось, і те, що робить нас вільними. В описі я додам посилання на сайт з українізаторами і залишу посилання на сторінки волонтерських перекладацьких спілок. Ну, а ви обирайте українське, говоріть українською, стріміть українською. І мені вліпіть вподобайку, напишіть коментар, а за можливості поділіться цим відео всюди, кому воно буде важливим. Друзям, знайомим або стрімерам. Всім дякую за увагу і до побачення.